Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео епічне знищення танку Т вісімдесят Б В рашистів біля населеного пункту Новоєлизаветівка Донецької області. Ми бачимо, як дрон З С У вражає ціль, що веде вогонь. За мить потужна детонація розриває тишу. Ціль знищено. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми розпочинаємо. Тож починаємо з відбиття штурму окупантів в Курській області за допомогою F P V-дронів З С У. Ми бачимо, як рухається багато техніки противника, але це не проблема для тих, хто перемагає кількість розумом і зграєю пташок. Тож дуже впевнено наші дроноводи розпочинають один за одним вражати техніку окупантів, що й відбувається на ваших очах. Сучасні F P V-дрони, якими керують українські оператори, здатні завдавати прицільних ударів у найвразливіші місця танків, Б М П і бронетранспортерів. Досить пари точних влучень, і ціла колона перетворюється на вогняне шоу. У поєднанні з розвідувальними Б П Л А, що коригують артилерію, і мінними пастками, окупанти опиняються у справжньому котлі, де вижити неможливо. Там, де раніше потрібно було застосувати авіацію та артилерію, тепер достатньо загону дроноводів. Росія відправляє в Україну танкові колони, а Україна перетворює їх на металобрухт за допомогою технологій та інтелекту. Тож черговий штурм відбито, наслідки на відео. До вашої уваги знищена російська вантажівка ЗІЛ сто тридцять один з мангалом п'ятдесят п'ять поруч із містом Селидове Донецької області. Окупанти фіксують втрати техніки на телефон, тож робимо висновки, що відносно недорогий F P V-дрон може знищити техніку рашистів, яка коштує в десятки разів дорожче, а інколи і в тисячі. Наші воїни кожен день роблять крок до перемоги, крок до звільнення нашої землі від загарбника. Тож F P V-дрони стали справжньою зброєю відплати для українських воїнів. І якщо раніше танкова колона вважалася грізною силою, здатною прорвати фронт, то сьогодні ці бронемашини стають легкою здобиччю для дроноводів З С У. Російські окупанти вже самі визнають, що українські F P V-дрони стали для них головною загрозою. Паніка серед солдатів, відмова виходити на позиції та страх перед кожним дзижчанням у небі. Ось нова реальність російської армії. Поки ворог живе мріями про велику перемогу, Україна вже воює технологіями двадцять першого століття. Дроноводи З С У щодня перетворюють колони бронетехніки на палаючий металобрухт, доводячи, що інтелект і технології завжди перемагають грубу силу. І ми зараз з вами бачимо кадри дороги смерті. Просто подивіться, скільки згорілої та знищеної техніки на цій дорозі.
Щодня українські захисники показують неймовірну стійкість, відвагу та професіоналізм, борючись за свою землю проти переважаючих сил ворога. Незважаючи на масовані атаки, артилерійські обстріли та повітряні удари, бійці З С У продовжують знищувати окупантів і захищати свою країну з незламним духом. А як вам така новина? Це просто верх цинізму і черговий доказ того, що росіяни не народ, а ресурс, який Кремль використовує у своїх інтересах. Три роки їм втокмачували в голову, що війна – це боротьба з колективним Заходом, що Україна – плацдарм НАТО, а Росія захищає себе від американської гегемонії. А тепер з'ясовується, що поки російські мобіки помирають в окопах, їхній вождь готовий роздавати українські землі та ресурси тому самому проклятому Заходу. Це навіть не зрада, це просто бізнес. Путін від самого початку війни не збирався робити нічого для свого народу. Він завжди розглядав Україну як територію, яку можна захопити і продати по шматках. Спочатку зерно грабували і вивозили, тепер добралися до рідкоземельних металів. Але найсмішніше – це реакція самих росіян. Вони три роки волали, що воюють за руський мір, за історичні землі, а тепер мають усвідомити, що воювали за право Путіна торгувати їхніми життями і природними багатствами з американцями. Мабуть, черговий етап багатоходовочки. І ось картина складається все чіткіше. Поки Путін роздає українські ресурси Заходу, а російські солдати дохнуть за його бізнес-інтереси, навіть Соловйов раптом починає перейматися небезпечними для режиму питаннями.
триста тысяч или полмиллиона человек вернутся домой, а рабочие места высокооплачиваемые, зарплатами не ниже, чем сейчас ребята получают на фронте, экономика, которую пытаются охладить, способны сгенерировать?
Що робити з півмільйоном демобілізованих убивць, гвалтівників і мародерів, які звикли до великих грошей за вбивства, а тепер повернуться в Росію з обрубками замість ніг і патріотичними кредитами? Зрозуміло, вони не захочуть жити на сорок тисяч у якомусь провінційному містечку, що затухає. Вони не вміють нічого, окрім як грабувати, гвалтувати і вбивати, а отже підуть у кримінал. Поки одні вмирають, інші домовляються з Трампом про те, як ділити вкрадені багатства. Російські солдати просто розмінна монета в цій грі. Вони вмирають не за батьківщину, не за історичні землі, а за те, щоб Путін і його оточення могли торгувати вкраденим. Але головне, цей режим уже сам себе знищує. Кремль не думав, що його армія обернеться проти нього. Але коли ветерани війни, яких кинули, почнуть брати своє, в олігархів і чиновників шоу стане ще цікавішим. І на завершення. Справді феноменальний момент. Сам герой спецобісрації мимоволі став найкращою рекламою для західної військової допомоги Україні.
Подлетает дрон и бросает бомбу. Я правильно понимаю, что это именно с вами произошло?
Который называется камикадзе, и он прям Второй, который уже подлетал, приходилось вставать на одну ногу и под него нырять.
Європейські платники податків тепер можуть бути впевнені, що їхні гроші витрачаються з максимальною ефективністю. Дрони З С У роблять свою справу, перетворюючи російських окупантів на інвалідів і відправляючи їх додому нове життя починати.
То, что случилось, уже не миновать, а, поэтому жизнь только продолжается. Сейчас новая жизнь.
І герой спецобісрації не просто розповів, а особисто підтвердив ефективність українських F P V-дронів і баражуючих боєприпасів, так би мовити, живий відгук від користувача. Тепер західним журналістам не потрібні звіти, графіки та брифінги. Ось він, реальний кейс. Челябінськ, колишній окупант, жодних перебільшень. Так що бути добру. Україна продовжує боротися, західні партнери продовжують допомагати, а російські мобіки продовжують переконуватися, що воювати проти України – це квиток в один кінець, або як мінімум у світ нового життя на милицях. То що маємо у підсумку? Росіянам час прокинутись і подивитись правді в очі. Поки вас відправляють помирати за чужі бізнес-інтереси, Кремль ділить вкрадене, роздає ресурси Заходу і готується залишити вас ні з чим. Україна вам нічого не зробила. Це ваша влада відправила вас вбивати і вмирати за її особисті амбіції і кишені. Може, досить? Наведіть порядок у себе, подумайте про своє майбутнє, а не про маячні імперські фантазії старих у Кремлі.